Там, та-та-та-та-там, там, та-та-та-та-там. У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо паця те згадувати, що давно минуло, будить, бо знає колишнє добре, що заснуло. Хоч і яр той вже до його й стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там, а згадаєш, то була й дорога. З монастиря Мотриного до яру страшного, в яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратище стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили. На пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. На пораду, що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Там, та-да-та-да-там, там, та-да-та-да-там. Не сховайте над яром залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледащо, ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники, неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з холодного яру, і повіє огонь новий з холодного яру, і повіє огонь новий з холодного яру.